Прийнятні ціни, комфортні покупки, великий асортимент. Під цим гаслом працює одне з криворізьких підприємств. Його поле діяльності – виготовлення хлібобулочної продукції. Пекарі забезпечують якісним товаром не тільки наше місто, а й Дніпропетровську, Кіровоградську і Херсонську області. Секрет успіху у злагодженості і професіоналізму колективу, переконана керівниця підприємства.
Підприємницька діяльність – це створити щось нове, це дати на ринок якийсь цікавий продукт, це дати робочі місця, це колектив, без якого жодна діяльність неможлива. Це люди.
З початку війни криворізькі підприємці донатять, волонтерять, вчаться толерантності та розширюють безбар'єрні можливості. А головне, роблять великий внесок у розвиток економіки та суспільства. У Кривому Розі їх більше сорока тисяч.
Ви кращі, і я хотів би наголосити особисту думку, що ті люди, хто займається підприємницькою діяльністю, я вважаю, це дуже сміливі люди. Люди ті, котрі мають і фах в багатьох напрямках, бо потрібно не тільки знати ту справу, котрою займаєшся, а потрібно там уже вивчати і економіку, і фінанси, і право, і навчитися відносинам, відносинам з людьми. І це не завжди дуже проста штука, це завжди важко. Але ви взялись за це, пішли, почали працювати, і це дуже добре.
Саме підприємці були ініціаторами запровадження для захисників і захисниць, членів їх сімей соціальної картки «Я ветеран». Щомісяця до проєкту долучаються нові суб'єкти господарювання різних напрямів діяльності. Цей проєкт унікальний для міст України, є прикладом для наслідування.
Для нас основная цель э, в нынешнее время – это, как, наверное, для всех, это выжить, это не получить до- какие-то там дополнительные прибыли, это сохранить коллектив, сохранить рабочие места. Э, Поэтому это основная для нас сейчас цель. И оказывать, продолжать оказывать качественные медицинские услуги населению нашего города, военнослужащим, которые возвращаются.
Ми даємо місця робочі людям, ми сплачуємо налоги, військові збори. У нас є програма для військових, тобто вони приходять і дітки там, ну, скидка в них є, знижка. Дуже важливо працювати. Ну, у нас, у них свій фронт, у нас свій фронт.
Що стосується ветеранського компоненту програми «Власна справа», то п'ятнадцять переможців, а це ветерани та члени родин учасників бойових дій, вже отримали гранти на сім мільйонів гривень. Місто допомагає суб'єктам господарювання впроваджувати бізнесові проєкти на здобуття вітчизняних та міжнародних грантів. У цьому році понад двісті представників малого бізнесу подали заявки на отримання грантових коштів від держави. Більшість з них вже отримали підтвердження про фінансову підтримку. Майже триста підприємців подали заявки на грантові програми недержавних, міжнародних та українських організацій. З нагоди Дня підприємця найкращі представники цієї галузі були відзначені подяками і грамотами. Почесна відзнака за заслуги перед містом третього ступеня вручена Галині Щур.
Ми дуже гарно е, по- співпрацюємо з, з усіма людьми, які на візках, на е, особих е, е, значить, помічниках для пересування. І це ми завжди, завжди допомагаємо. І ми дуже е, великий асортимент тримаємо, і за це я вважаю, що навіть не потребує реклами, ми її не робимо, бо ми дуже поважаємо кожного клієнта.
Бути підприємцем у нинішніх реаліях – це справжній виклик, який вимагає рішучості, віри в успіх, уміння домовлятися та освоювати нові сфери. Люди у цьому залі саме такі. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.